Як всі ми знаємо, плата за комуналку є обов'язковою не лише в мирний, а й в воєнний час. І нам про це нагадують чи не щодня, щоб ми часом не забули. Боргів краще зараз не накопичувати, оскільки, як я вже тисячу разів, мабуть, казала, тільки закінчиться війна, дорогенькі, це буде просто кошмар. Це буде просто кошмар, бо будуть здирати з людей, я думаю, що останні гроші для того, щоб погасити ці борги за комуналку. Скажу так, комунальники почнуть просто масово позиватися до боржників і стягувати з них гроші за борги. Масово. Хоча чого будуть? Вже стягують, вже стягують. Я зроблю про це взагалі таку окрему програму. І якщо чесно, там жах, там жах. В людей вже забирають майно. Але, але, сьогодні трошечки інша тема. УКРАЇНЦЯМ дозволили не платити за одну комунальну послугу, саме за доставку газу. І це офіційно. Про це сьогодні поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знову доставка газу. Як люди вже втомились від цієї комунальної плати, бо постійно щось змінюється, все, все якось міняється і так далі, і так далі. Але цього разу а, хороші новини. А, щоправда, не платити можна не всім. Але подробиці я зараз розповім. Кому та за що можна не платити під час війни, розповіла прес-служба Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Йдеться саме про плату за доставку газу. Є кілька причин, які звільняють споживача від оплати цієї послуги. І стовідсотковим, назвемо його так, звільненням від плати за доставку газу є від'єднання абонента з цієї послуги. Причому йдеться саме про <clears throat> фізичне припинення подачі газу, тобто коли газова труба відрізана та опломбована. Однак у воєнний час Нацкомісія передбачила ще й інші причини припинення абонентом плати за доставку газу. Зокрема, клієнти можуть не платити в таких випадках. Дивіться, через пошкодження розподільчої інфраструктури. Тобто оператор ге ер ес за умовами договору із споживачем має забезпечити цілодобову подачу газу. Якщо цілодобова подача відсутня, то споживач а, не платить за доставку газу в цей період. Далі. Через пошкодження об'єкта споживання газу або системи подачі газу всередині будинку, що просто унеможливлює користування газом. Якщо таке пошкодження зафіксовано, то споживач також не зобов'язаний платити за доставку газу в той період, доки він не користувався газом.
Крім того, багато українців звільняються від нарахування пені через просрочені платежі за газ. Зокрема, комунальники не мають права нараховувати пеню мешканцям багатоквартирних будинків, якщо цей багатоквартирний будинок, в якого створено О С Б Б, він знаходиться на тимчасово окупованій території. Якщо будинок розташований в зоні проведення бойових дій, щонайменше тридцять відсотків загальної житлової площі будинку визначено непридатним через руйнування, пов'язані із війною. Але, знаєте, одразу тут хочеться сказати інше, що, дивіться, дуже багато будинків було, до речі, і там, де було і О С Б Б, вони знаходились на тимчасово окупованій території. Наприклад, ось візьмемо Бучу, так? Навіщо далеко ходити? Візьмемо, наприклад, Бучу, Київська область, яка теж була окупована. Але все рівно назначалася плата. А, і тоді в мене виникає питання, чому раніше цього не було, а зараз з'явилось таке правило? Дуже багато запитань. А, те ж саме стосується і інших областей, які були окуповані, інших міст, а, де міста знаходились і в зоні проведення бойових дій, і дуже багато будинків, де, ось як сказано, щонайменше тридцять відсотків загальної житлової площі будинку визвано, визнано непридатним через руйнування, пов'язані з війною. Було навіть таке, що будинок взагалі зруйнований, а прийшла доставка, оплата за доставку газу. Ну, що хочеш було. І ось в мене просто виникає питання, чому раніше цього правила не було, а зараз воно діє? От. Це добре, звичайно, що воно діє, але чому воно не діяло раніше? От просто мені хочеться відповідь на таке запитання. І я, якщо чесно, я не здивуюсь, якщо ще що-небудь з'явиться таке, знаєте, цікавеньке, де людей будуть звільняти там від якоїсь плати, і це вже буде десь ось перед самим закінченням війни, знаєте, от, що якось все це буде так зроблено для того, щоб люди якомога більше платили. От і все. Щодо сьогоднішньої теми, ось всі ті правила, які я назвала, вони будуть діяти до закінчення військового стану і ще півроку після нього. Ось такі правила. Пишіть, що ви думаєте про це, а ми зустрінемося з вами через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.